Де він вже пройшов технічний огляд. Відповідно, він також е, в страховій компанії відповідно має поліс цивільної відповідальності е, страхових е, для такого виду транспорту.
Ви сказали дуже прекрасну тільки що фразу. Ви сказали, не треба було дозволяти. Коли приватизовували дачні масиви, так само ми тут всі, ну не ми, а ті, хто це робили, вболівали за ідею, хотіли зробити краще, отримали проблему.
Підписано вже і розроблено паспорт цього автобусного маршруту.
За цією проблемою буде наступна проблема, за тою буде ще більше, ще більше, фон проблем наростає.
Він вже на сьогоднішній день направлений в патрульну поліцію для погодження.
Тому хтось повинен взяти на себе відповідальність і е, е, це питання винести до більш вимог до того, яке це має бути місце.
От вже знаю, що є два водії, відповідно, які будуть в підприємстві закріплені. Автобус буде перевозити жителів села Брище і безпосередньо тих, які там проживають.
Отака моя позиція, і я просто от дякую, що ви так, скажімо, далі робимо проблему.
Буде графіком руху розроблено, щоб вони могли ці проміжні години доїжджати, особливо це в, це в дев'ятій годині, щоб могли до міста Луцька доїхати, і в обідню пору автобус буде назад також довозити пасажирів в село Брище.
Ми заложники? Ні. Ми не повинні бути заложниками. Ми є представник влади, ми повинні дивитись в майбутнє. А майбутнє, на жаль, там нічого хорошого не несе. Дякую.